Доброго всім часу. Так, я сьогодні на своєму облітнику. Сьогодні поговоримо про перше весняне розширення бджіл. І що тут головне знати? Дивіться, це ще рання весна. Це ще рання весна. Тобто їх потрібно розширювати настільки, наскільки вони цього потребують. Ну, дивіться, максимум дві рамки. В даний час я розширюю це одна-дві рамки. Ні на яку перспективу на майбутнє там не заложуємо в даний час. Ще ночі холодні, тобто там ще приморозки ночою і матка може засіяти, бджоли не вистачить, щоб обігріти весь розплід, і його можна застудити. Можна застудити, тому в даний час перше весняне розширення розширюємо настільки, наскільки сім'я цього потребує. Я сказав, я розширюю максимум одна-дві рамки. Так, з цим розібрались. Далі, як зрозуміти, що сім'я, наприклад, вже потребує розширення? Дивіться, ви відкриваєте вулик, і сім'я. Кожна вуличка, тобто це між рамками вуличка повинна бути уже з бджолою, тобто вона повинна бути уже забита бджолою між рамками, між рамкою і за заставною. Не просто вуличка повинна бути забита. Ви, наприклад, відсуваєте заставну. Ось ви відсунули заставну. І дивимось. Наприклад, можете підняти рамку. Кожна рамка повинна бути обсижена бджолою. Не просто обсижена, а максимум. Вся рамка повинна бути покрита бджолою. Це рання весна. Не просто там по рамці бігає 10-20 бджіл і все, ви їх розширюєте. Ні, зараз розширюємо, я повторюся, настільки, наскільки вони це потребують. Зрозуміло. Так, далі, яку для цього використовуємо рамку? Дивіться, рання весна. Світлу сушнину матка не буде сіяти. Це чистий, чистий білий воск, він холодний, його дуже важко бджолам прогріти. І матка просто в нього не буде засівати, відкладати яйце. В даний час ранньою весною для розширення світло-коричнева, тобто коричнева, світло-коричнева рамка. Не чорна, такого коричневого відтінку. Ну, ось для прикладу, це просто чудова рамка. Зараз розширити сім'ю. З акуратно відстроєними ячейками, тобто не трутовими, щоб матка в нею комфортно працювала. Дивіться, можна ще використовувати, якщо у вас є місце для зберігання, є якісь малометки, тобто, ось для прикладу, що ми робимо? Якщо тут якась мала кількість меду, беремо вилочку. Я беру ось такий йожик, просто його вскриваю. Далі тепла, тобто водичка кімнатної температури, зрозуміли, вилочкою вскрили, скропили.
І даємо нашій сім'ї. Якщо у вас в даний час є, наприклад, медово-пергові рамки, так, ви взиму не залишаєте, забираєте десь місце для зберігання, взагалі чудово. Якщо зараз є медово-пергова, використовуйте медову пергову. Якщо є просто малометка, використовуйте малометку. Якщо просто є сушнина, темно, світло, коричнева, коричнева сушнина. Так, далі. І останнє. Дивіться, як її даємо нашій сім'ї, тобто нашу рамку. Тут важливо розуміти, це повинна бути гніздова рамка. Гніздова рамка, рамка, в яку матка буде відкладати яйце. Тобто розплідна гніздова рамка. Що для цього важливо? Я вже сказав, відсунули ми заставну. Даємо, наприклад, ставимо нашу рамку. Дивіться, рання весна, не потрібно тут ніяке гніздо розбирати, шукати розплід. Що головне, щоб, як я вже сказав, так, ця рамка повинна бути гніздовою. Звертаємо увагу на крайні рамки, перед якою її ставимо. Тут не повинно бути такої рамки, куди матка не зможе засіяти. Дивіться, наприклад, повномедна рамка, так? В природі вже, ну, ось-ось, можливо, вже десь є нектар, якийсь перенос. Бджоли зараз покинуть, вони не будуть розгризати зимувалу рамку з медом. І бджола не пройде її, щоб засіяти в нашу рамку. Тому обов'язково її відставляємо на край. Тобто її відставляємо на край і ставимо нашу рамку, яку ми підставляємо. Або, наприклад, рамка з дуже темною вощиною, куди ми не хочемо, щоб вже працювала матка. Тобто буде фізично не розвинута бджола. Темну вощину обов'язково забираємо. Або одразу її переплавляємо на воск, або відставляємо в сторону, вони занесуть медом, відкачаємо і перетопимо. Зрозуміло, зараз повинно бути нерозривне гніздо. І таким чином даємо одну-дві рамки максимум. Бачите приклад, ось така сім'я, я їй даю зараз ось таку одну рамку. Можете дві, можете так зробити з обох сторін, можете просто підряд поставити. Головне, щоб ці рамки, які ми даємо, нічого не розрізало. Не повнометка, куди матка не засіє, ні якась темна вощина. Так, що ще можна додати? Дивіться, це як один із варіантів розширення, так, весняного, першого весняного розширення. Це не обов'язкова робота. Їх зараз можна і не розширювати. Головне, ви впевнені, так, ось ви запевнились, у них є корм, їм вдосталь рамок, наприклад, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут було 6 рамок. Дивіться. Якщо ми їх зараз не розширюємо, ми їх таким чином залишаємо. Цих 6 рамок матки вистачить сіяти. Ну, вона просто буде об'єм кожній рамці збільшувати, вони будуть переробляти зимувалий мед, тобто матці буде де на даний час працювати. І так залишаємо їх, ну, дивіться, в моєму регіоні десь до середини квітня, 10 числа квітня. Тобто, зрозуміли, так, тоді можна підійти до цієї сім'ї, і ви одразу зрозумієте, що їх вже пора розширити. Це так зване одноразове розширення. Ну, їм тут буде вже тісно, тут на заставних досках, вони вже будуть на потолочинах, на заставних досках, будуть тягнути собі вже соти, тому що матки не буде де вистачати сіяти, не буде куди їм нектар носити. І просто тоді заставляємо їх повний корпус. Це так зване одноразове розширення. В даний час ми їх не трогаємо, вони вжаті, а десь середина квітня підходимо і одноразово їх розширюємо. Це поступове розширення. Я розширюю поступово. Ось дав їм рамочку. Так, ну і декілька слів про слабку по силі сім'ю, тобто слабак. Дивіться, ну, звичайно, ви самі розумієте, що ні про яке розширення в даний час тут навіть мови нема. Але що ми можемо зараз робити? Дивіться, 28 березня. Зараз можна їх уже підсилити розплодом на виході. Як це правильно зробити? Дивіться, не просто, наприклад, от ось у нас потужна, чудова сім'я, від якої ви можете взяти рамку з печатним розплодом або навіть вже з розплодом на виході і підсилити нашого слабака. Не просто. Як ми це робимо? Нашому слабакові. Находимо матку з розплодом. Ось ці сім'ї, яку ми хочемо підсилити. Ну, це навіть сім'єю важко назвати. Ну, наприклад, ось слабак, ми його хочемо підсилити. Находимо тут рамку з розплодом. Дивіться, якщо вона одна, находимо на ній матку, просто находимо матку, щоб її не струсити. Зараз можна її травмувати, коли трусити. Цього не потрібно робити, ще немає чим замінити. Тому знаходимо матку, акуратно беремо її за крила, залишаємо нашому слабакові, тобто залишаємо її в сім'ї. Цю розплідну рамку переносимо в нашу потужну сім'ю, тобто сім'ю донор. Звідси беремо чудово, ну, просто шукаємо найбільшу, не найбільшу, а на рамку, на якій найбільша кількість запечатаного або розплоду на виході. І даємо нашому слабакові, тобто замінюємо. Дивіться, якщо тут не одна розплідна рамка, наприклад, там матка працює тут у вуличці, на одній стороні рамки і на одній стороні іншої рамки, забираємо звідси ту рамку, на якій більше відкритого розплоду. Все так само. Знайшли матку, залишили її в сім'ї, відкритий розплод. Його тут багато не буде. Тобто в такому слабакові зрозуміло. Тут буде п'ятак розплоду. Просто забираємо його, віддаємо нашій потужній сім'ї донору, а звідси знаходимо чудову рамку з найбільшою кількістю запечатаного або розплоду на виході і повертаємо в нашу сім'ю. Ось таким чином зараз, друзі, ранньою весною можна підсилити слабака печатним розплодом. Все. Ось таку роботу я роблю. Всім пока і до зустрічі.